Прослухайте уважно текст, а потім запишіть його по пам'яті. Нагадую, що ми з вами пишемо письмовий докладний переказ. Це не диктант. Вам треба відтворити почуте власними словами. Перший абзац. Зимовий ліс – це прекрасне місце, де природа відкриває свою чарівну красу. Привітні дерева, прикриті пухнастими сніговими шапками, стоять, наче зачаровані. У приголомшливій тиші чути лише, як легкий вітер пританцьовує між гілками або як потріскує сніг під ногами. Примарний білий килим покриває землю, ховаючи всі сліди осені. Другий абзац. Природа ніби принишкла, очікуючи теплих весняних днів. Прекрасні сніжинки, що прилітають із неба, прикрашають кожну гілочку, мов дорогоцінне каміння. У глибині лісу можна побачити сліди звірів, які шукають приховану під снігом їжу. Природна гармонія цього місця надихає, наповнює серце спокоєм і радістю. Останній абзац. Зимовий ліс – це пригарне свідчення сили природи, яка навіть у холоді й тиші здатна захоплювати своєю красою. Він нагадує, як важливо цінувати кожну мить і берегти довкілля. Прослухайте текст ще раз уважно повністю. Зверніть увагу, що у ньому велика кількість слів на правопис префіксів пре, при, прі. Будьте особливо уважними. Слухаємо уважно текст повністю. Зимовий ліс – це прекрасне місце, де природа відкриває свою чарівну красу. Привітні дерева, прикриті пухнастими сніговими шапками, стоять, наче зачаровані. У приголомшливій тиші чути лише, як легкий вітерець пританцьовує між гілками або як потріскує сніг під ногами. Примарний білий килим покриває землю, ховаючи всі сліди осені. Природа ніби принишкла, очікуючи теплих весняних днів. Прекрасні сніжинки, що прилітають із неба, прикрашають кожну гілочку, мов дорогоцінне каміння. У глибині лісу можна побачити сліди звірів, які шукають приховану під снігом їжу. Природна гармонія цього місця надихає, наповнює серце спокоєм і радістю.
Зимовий ліс – це прегарне свідчення сили природи, яка навіть у холоді й тиші здатна захоплювати своєю красою. Він нагадує, як важливо цінувати кожну мить і берегти довкілля. А тепер спробуйте записати текст по пам'яті. Бажаю вам успіхів!